Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з Черкащини. Значить, ще одну платформу ми веземо до нашого бджоловода, який її замовив, буде нею користуватися. Значить, вона у нас їде на Софіївку Золотоношського району. Значить, ця платформа вже друга в його, скажімо так, гаражі буде. Він в прошлому році вже в мене одну замовляв і ще таку саму дозамовляє. Значить, ця платформа представлена на 15 колесах, розболтовка 5 на 112. Значить, буде вона зашиватися металом зверху, листовим 2 мм товщиною і буде використовуватися для перевезення вантажів, а саме вуликів. Значить, борт задній виконаний профільною трубою на защіпках. Дуже зручно і швидко знімається. Значить, заднього борта, значить, бампера немає. Для зручності завантаження також. Це побажання було нашого замовника. Обов'язково в нас є вуха для кріплення ременів, стопи-повороти, які у нас на задній частині, але ж вони у нас виходять не захищені. Але це вже ж така справа, як побажали, так і є. Значить, дивіться, цей причеп розрахований на 10 вуликів, 10-рамочних, в один ряд на нього можна ставити. Тобто 30 вуликів всього вміщається на цю платформу. Давайте подивимося на бокову частину. Так. На боковій частині нашої платформи встановлені крила без кронштейнів, просто на прес-шайбу, прикручені до бокового борта і до рами, для того, щоб дуже швидко і зручно було їх знімати. І тоді вже наша бджола може спокійно працювати на медозборі. Значить, ця платформа представлена, як звичайно я це роблю, на п'ятилистовій ресорі фірми Кнот. 4,5 мм товщина труби на осях. Якщо в когось буде потреба в такій платформі, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю. Значить, номерочок буде в куточку відео. Всіх, скажімо так, з настанням весни вкотре вітаю. Гарного всім дня. До побачення.